Вітаю вас, мої малятка! Посуд – це предмети, які служать для приготування, зберігання та прийому їжі. Це можуть бути і тарілки, і каструлі, і пательні, і склянки, і блюдця, і глечики та багато іншого. Посуд може бути із дерева, із скла, із металу, із пластмаси, кераміки та глини. Ми з вами сьогодні зробимо глиняний глечик. Для роботи нам знадобляться білий аркуш паперу, картон світлого кольору, пластилін, стека, олівець, гумка та ножиці. Малятка, попросіть, будь ласка, батьків, щоб вони намалювали ось такий самий простий шаблон глечика. Далі вирізаємо його ось по цій верхній лінії. Далі приклеїмо цей шаблон на білий аркуш паперу. Тепер працюємо пластиліном. Скатуємо тоненьку і дуже длінну смужку з чорного пластиліну. Також можна взяти будь-який колір темного пластиліну. Беремо тоненьку смужку та притискаємо до контуру глечика. Продовжуючи контур глечика, зверху зробимо ось такий овал. Наступним кроком зробимо з чорного пластиліну ось таку ручку. Наш глечик має візерунок. Зробимо дві чорні смужки, які мають скруглену форму. Тепер із червоного кольору зробимо плаский овальчик. Це, так би мовити, червона рідина. У нашому випадку нехай це буде глечик із компотом. Продовжимо візерунок на нашому глечику ось такими червоними цяточками. І, як завжди, я вам хочу сказати, що все за вашою уявою. Як ви захочете, так ви і прикрасите ваш глечик. Роботу ми виконали на достатньому рівні. На цьому етапі можна зупинитись, та хто хоче продовжити,
І впевнений в своїх силах, той молодець.
Можна додати зелені листочки та тоненьку зелену смужку. А тепер етап для самих сміливих. Зробимо олівцем лінію стола і тепер будь-яким кольором пластиліну
Заліпимо площину столу.
Малятка, подивіться, у мене виходить фіолетова скатертина у зелений горошок.
Малятка, наше заняття добігло до кінця. Я впевнений, що у вас роботи буде самі найкрасивіші у світі. Всім вдалого дня! Малятка, я бажаю, щоб у вас було все гарно.